Вперше на профі-ринг вийшла 17-річна українка Кіра Макогоненко. Талановита дівчина хотіла провести повноцінний поєдинок, професійний дебют, але згідно з законами Великобританії вона не могла цього зробити до 18 років. Тому рожева пантера провела виставковий бій проти угорки Джудіт Хачбольт. 32-річна жінка з рекордом 5 перемог, 22 поразки. Формат 4 раундів. Щодо самого бою, то Кірі було важливо впевнено його провести, показати, що у 17 за нею величезний аматорський багаж і готовність по-справжньому вриватися у дорослий бокс. Українка чимало фінтила, кілька разів добре приклалася по голові суперниці, але без падінь. М'які рукавиці та шоломи даються взнаки. Кілька разів угорка смачно так влетіла в канати, Кіра непогано рухалася і відчувалася хороша її школа. Було чимало понтів від українки, але за це точно не варто критикувати чи сварити. Вона виступала в Британії перед великою публікою і важливо було показати себе, зацікавити потенційних промоутерів. В цілому Кіра однозначно забрала цей поєдинок, нехай він і виставковий, не йде в рекорд і формально переможця тут не.